Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. В цьому відосику ребаланс двох легендарних героїв плюс додатково ікси під масовий призов. Погнали! Цю п'ятницю, 31 січня, у нас запустять масовий призов, де ми зможемо отримувати бали чаювання, щоб ми могли забрати ось тут або душу, або, відповідно, легендарний ось цей молоточок. Під нього включають зразу ж таки дві події призову. Перша подія стосується у нас червоних уламочків, а саме шанс. Шанс тут буде Х2 отримати епічних та легендарних героїв. Міфічні, на жаль, не війшли сюди. Чи відкривати червоні, чи не відкривати, тут вже думайте самі, того що, ну, все ж таки хочеться з червоних уламочків діставати червоних героїв. Додатково включать прогресивний шанс на епічних та легендарних героїв. Зараз я назву цих героїв, а ви вже собі там будете розуміти, під кого відкриватися. Герої всім знайомі і всі топові. Погнали по героях. Отже, з кольорових легендарних героїв будуть наступні: Каоліт, Тор, Трунда, Кальвалакс і Ротос. Особисто я буду ставити в побажання собі Ротоса. З войдових легендарок буде Акриція, Онрю Іясу і Арнорн. Хто такий Арнорн? Це войдовий гном. В принципі, тут всі три топові. Хто хоче на ПВЕ, бере собі Акрицію, хто хоче на ПВП, бере Онрю або Арнорна. Йдемо до епічних героїв. Тут все просто. Геомант, Фенакс і Алюра з кольорових уламочків, з войдиків буде Акемтум і Вінценосна. Далі, друзі, зараз пропоную перейти до двох героїв, хто у нас підпадає під ребаланс. Перший герой у нас із темних ельфів, і це Ултан Лускатий. Як ми знаємо, це парний герой до Оелли, вона була на злитті, а він мені прийшов уже пізніше. Оеллою ще час від часу граю, а ось Ултан, ну, навіть нікуди зі складу не виходить, навіть в магазин. Погнали по навичках. Всі навички абсолютно йому змінили, окрім пасивки. Що на автоатаці? Зараз вона виглядає ось так: атакує одного ворога двічі, кожен удар має 30% шанс накласти зменшення захисту на два ходи, кожен удар також ігнорує 50% опору цілі, якщо в складі команди є Оелла. Якщо ціль перебуває під дією збільшення захисту, кожен удар має 80% шанс його усунути. Ефект не можна відбити. Я скажу зразу, давайте про Ултана, як тільки його сказали, що буде парний герой, як тільки появилась Оела, я зразу ж таки казав: чуваки, буде круто, якщо парний герой, в неї буде танк.
Тут такого не сталося, тут стався герой атаки, ну і вони якось трошки, ну, парно та й непарно грають. Що по автоатаці змінили? Тут всього-навсього. <clears throat> Що по автоатаці змінили? Тут всього-навсього змінили шанс, ось цей 30% буде 50%, на книгах 70% шанс накласти зменшення захисту. Йдемо далі. А2. А2 тут в нього дуже замудрене, себе клінцає, потім накладає щит, потім додатково шкода збільшується на 20% за кожен штраф, усунений цією навичкою. По факту дуже багато всяких різних приписочок, але чи вміє він бити нею, сумнівно. Поміняли цілком повністю опис і, значить, ми читаємо, що йому змінили. Знімає всі негативні ефекти з цього чемпіона та лікує його на 20% від його максимального здоров'я. Лікує цього чемпіона додатково на 20% від його максимального здоров'я за кожен знятий негативний ефект. Потім накладає на цього чемпіона баф щит на 2 ходи. Значення щита пропорційне до атаки цього чемпіона. Значення щита також збільшується на 5% за кожен знятий негативний ефект. По факту, ну, накладе він на себе щит, ну і що? Ну, як він бити не вміє. Ну, от хизи-хизи. Йдемо до його А3. Атакує всіх ворогів, зараз вона виглядає ось так, 100% шанс накласти сон, ігнорує 50 опору цілі, якщо в складі команди є Оела. Заповнює власну шкалу ходу на 15 щоразу, коли дія сну, накладену цією навичкою, спливає. Тут вони також трішки переробили і читаємо, що ж вони тут замінили. Атакує всіх ворогів, має 100% шанс накласти сон на один хід і дебаф зменшення швидкості 30% на 2 ходи. Якщо Оела є в складі команди, замість негативного ефекту сон накладає негативний ефект оглушення та ігнорує 50% захисту кожної цілі. Ну, відповідно, оглушення також на один хід. Заповнює шкалу ходу цього чемпіона на 15, коли закінчується термін дії негативного ефекту сон або оглушення, накладених цим навиком. Якщо Оела є в команді, надає цьому чемпіону додатковий хід. І додаткова приписочка, що шкоду збільшено. Зараз коефіцієнт на цій навичці складає 3,6, ну я думаю, збільшать коефіцієнт орієнтовно до четвірочки, ну і все. Чи заграє він на арені як ДД? Ні, не заграє. Можливо, буде краще його хотітись пікати в якісь кімнати в проклятому місті, ну фактично і все. Ось, якогось потенціалу в ньому як хорошому героєві я навіть після ребалансу не бачу.
А зараз, друзі, пропоную перейти до наступного героя, того що пасивочку йому не чіпали, ауру йому також залишили така, як є. Наступний герой у нас іде із священного ордену, войдовий герой, це Костянтин Воїн Світла. Ось тут я вже так швиденько прочитав, що змінили. Ось тут уже цікавіше, того що ну, Костянтин на сьогоднішній день не можу сказати, що прям дуже паршивий герой. Він хороший, він може вдарити сильно, але ну, все ж таки він, на мою думку, ну, чуть-чуть та й слабоватий для войдової легендарки, атакуючої, яку ми хочемо брати на арену. Погнали по навиках, друзі. Змінили йому повністю всі навики, повністю будемо читати. Зараз в нього автоатака виглядає ось так. Атакує одного ворога, завдає додаткового удару, якщо ціль перебуває під дією штрафів. Ну, щось по типу автоатака, ну, не по типу, а така ж сама, як Фенакса, тільки ще Фенакс, якщо вб'є, то з блоком Воскресіння, а тут ніяких приписочок немає. Так, і, до речі, коефіцієнт на автоатаці 3,1 на кожен удар. Тобто з автоатаки він вміє бити сильно. І якщо вам сподобається ребаланс, ви зможете його використовувати, ну, наприклад, замість Фенакса на гідрі. Але навіщо використовувати, якщо є Фенакс епічний, можна зробити плюс 4, дешевше купити душу, ну, таке. Погнали читати, що йому змінили. Атакує одного ворога, накладає дебаф зменшення захисту 60% на два ходи. Цьому негативному ефектові неможливо протистояти, якщо в одній команді є додатково ще Влад. Наносить додатковий удар, якщо ціль має будь-який негативний ефект. Ну, фактично залишили то саме, тільки якщо є Влад, то ще додатково додали йому зменшення захисту, яке не потребує точності. Далі, А2. Зараз виглядає ось так, атакує всіх ворогів двічі, кожен удар ігнорує 10% захисту цілі за кожен її штраф. Паразит, зменшення захисту та блок активних навиків. Що ж йому змінили? Йдемо читати. Атакує всіх ворогів два рази. Кожне попадання ігноруватиме уже 15% захисту кожної цілі. Кожен удар ігноруватиме додатково 10% захисту кожної цілі для кожного негативного ефекту. Паразит, зменшення захисту та блок активних навиків. Якщо ціль одночасно має ці всі дебафи, паразит, зменшення захисту та блок активних навиків, кожен удар ігноруватиме 75% її захисту. Що ми бачимо? Ми бачимо, що йому додали ще більше ігнору, так? Тобто без штрафів він буде ігнорувати кожним ударом 15% захисту кожної цілі. Якщо ми накладемо, наприклад, зменшення захисту, то він буде ігнорувати додатково 10% захисту цілі. Тобто це вже 25 в сумі.
Якщо будуть ще штрафи, то будуть ще більше плюсуватися ігнору. А якщо буде цих три штрафи одночасно, то він просто буде ігнорувати 75% захисту цілі. Перезарядка складає 3 ходи, і що я вам, друзі, хочу сказати, що тут коефіцієнт складає зараз 2,5, вони його не написали, що будуть чіпати, і все ж таки він буде просто сильніше наносити шкоду. Якщо, для прикладу, у вас Костянтин є на аккаунті, але ви його, ну не знаю, він вам не подобається як ДД на арену, ви його сміло можете брати на гідру після ребалансу, того що в нього ось цей А2 навик просто буде катастрофічно багато наносити шкоди. Ідемо до його А3. Зараз вона виглядає ось так: атакує одного ворога, перед атакою краде всі бонуси з цілі та передає їй свої штрафи. Скорочує перезарядку навички цієї ж на два ходи, якщо атака призведе до смерті цілі. Змінили також трішки, читаємо. Атакує одного ворога, перед атакою краде всі бафи в цілі та передає всі дебафи від цього чемпіона до цілі. Цьому ефекту неможливо протистояти, якщо в одній команді є ще додатково Влад, тобто точність не потрібна. Перезаряджає цю навичку, якщо ціль вбито. Нагадаю, що він цією навичкою вміє дуже-дуже гарно бити. Коефіцієнт на сьогоднішній день тут складає 6,5. А нічого не написали, що буде шкода збільшена або шкода зменшена. Тобто буде коефіцієнт залишиться такий самий, як і є. Далі, ауру йому також змінили. Тут зараз вона в нього збільшує атаку союзників на арені на 30%, буде 35%. Звісно, було б ідеально, якби вони просто ось цю ауру замінили на ауру швидкості, і тоді б Костянтин просто зразу ж таки чік і чік, і став би тим героєм, яким би ми хотіли його бачити, яким би я його хотів бачити, хоча його в мене немає на аккаунті. Ну, менше з тим, пасивочку йому не чіпали, і вона залишається такою ж самою, як є. Друзі, що хочеться сказати про ребаланс. Ултан, який був приблизно такий самий і залишиться, тобто з 90% шансом він не буде в більшості вилазити зі складу надалі, в кого він є на аккаунті. А ось Костянтин, хто його отримав першою войдовою легендарочкою, або, можливо, в середині гри вже отримав, або навіть в лейті, люди захочуть його використовувати. Якщо не на арену, то так точно на гідру, так точно на химеру, того що він в рази буде сильніше бити. Друзі, ось такі новини на сьогодні, ось такий ребаланс. З приводу своїх думок можете написати в коментарях. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось вечірком на стрімчику.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.